Що мотивує сьогодні вивчати традиційну культуру? Так, от я поділюсь своїм кейсом, буквально свіжим. У нас є у нас власний хаб у місті Києві в укритті на Арсенальній. І коли ми зробили оголошення про фольклор і заняття з фольклору, то знаєте, хто прийшов до нас? Ні, не бабусі, <laughs> пенсіонерки, які поруч в будинках живуть. А до нас прийшли молоді, успішні з ай ті, з інших сфер. Так? І це було просто, наскільки я розумію, для багатьох, у нас три гуртки було, для дорослих, уявляєте, з різними. І для багатьох було, знаєте що, от психоемоціональне відновлення. Тобто через традиційне мистецтво, через спів, ну і не лише через спів, от включити оцей, знаєте, перемикач, щоб можна було перемикнутися з війни в якусь нову сферу, яка дає тобі ресурс світити.